Бог могутніший за будь-які ваші проблеми. Бог могутніший за будь-які мої проблеми. А емоційне здоров'я походить від зв'язку з живим. Ісус жив безгрішним життям і потім пожертвував своїм життям на хресті, щоб ти і я могли бути знову пов'язані з живим Богом, щоб ти і я могли мати стосунки з Богом. Сьогодні і стосунки, які триватимуть вічно на небесах. Коли у вас є ці стосунки з Богом, коли ви починаєте відчувати Його любов і силу, тоді тривога та занепокоєння починають зникати. Тривога – це намагання зрозуміти життя без Ісуса Христа, і це неминуче закінчується тривогою. Тому що якщо в вашому житті немає Бога, тоді врешті-решт ти контролюєш себе. І не потрібно багато часу, щоб будь-яка розумна людина зрозуміла, наскільки життя виходить з-під контролю. Тоді, врешті-решт, Бог контролює все. І тоді мир починає замінювати тривогу, турботу і страх. Ви боретеся з тривогою? Я, звичайно, так. Шлях виходу з тривоги до миру – це довіра до живого Бога, який всемогутній, який дійсно любить вас і мене безумовною, незмінною любов'ю. Хіба не час довіритися Богу, зростати в цій вірі, яку ви маєте, довіряти Ісусу Христу більше і більше? Це наймудріше рішення, адже це шлях до справжнього миру.